Dzień dobry, Szanowni Państwo. Dzisiaj ugotujemy takie dania, można to nazwać rolsy, rolady z różnymi wypiewniami. To będzie morchewka, jaja, ogórki, wszystko, co Państwo zachcą. Można dodać grzyby, można to zrobić na ostro, można zrobić w ogólny. I dzisiaj pokażę e, tak kilka różnych wypiwnień do tych e, rolat. I tak zaczniemy. Do tej przekąski potrzebujemy wątrobkę, jaja, mleko, mąka, czosnek, sól, pieprz i olej. Najpierw oczyścimy ją od żył. I, o, і о і пшетніми такі на мавы кавалки. наступне мілемо вон за допомогою блендера. Далі додаємо 2 яя, і потрібно добре вимішати. Додаємо млеко і так само потрібно добре вимішати швидко. Dalej potrzebne dodać mąkę. Tutaj cztery takich łyżki. Dalej potrzebne dodać czosnek. Dwa, trzy zębka. Олею є ще три вишки. Далі додаємо соль по выжечке, еще трошечки так, і перш чарний милный. і вже можна робити налисники. Із такого тіста смажими налисники. До пательні додаємо 1 łyżка масла і тільки до першого налисника. І робимо перший налисник. Олій до пательні тільки по раз перше додаємо, а далі уж смажимо наліжники без олію. Наліжники наші вже готові. 14 штук э, вийшло. І зараз зробимо три родза випівненьки до тих належників. Перший родзай буде з підсмаженою цибульком, мархевком, чосник, коперек і майонез. Найперше покраїмо цибулю на костке. Potrzebne dodać troszkę oleju. Może być jedna łyżka. I podsmażymy cebulkę. A następne przygotujemy marchewkę. Marchewkę potrzebne na trzeć na tarce. Цибулька вже підсмажена, така трошечки бронзова. Додаємо до і додаємо мархерки до цибулі. І смажимо далі. І потрібна додати суль і пепш. Під час смаження трошки можна додати води. І далі потрібно охолодити, так, щоб було нарівно. Наступне, наступне випівнення буде з яй зроблене. Яя теж потрібно напшити на тарці. До яй додаємо коперек, Чосник. Додаємо соль. пепш. Майонез І потрібно це все вимішати. Останне випевнення зробимо з кишоних огурков. Теж начемо на, на тальці. Далі додаємо чесник. Копик. І такий серк пушистий. І wszystko потрібно вимішати І останнє, що зробимо то додаємо чосник до морхівки далі завіємо ролади наліжник і накладаємо варство. Выпивнение и завиям. И так само рубими за вспыскими належниками. Настя выпивнение рубимых сагурков. Завіяємо. І останнє випивнення. Перше варство с майонезу. До гури накладаємо мархевка з цибульком. і завіяємо ролади вже готові, ти раз потрібно їх поводити до льодовки на 2-3 години, а потім покроїмо на кавалки. Зробимо зробіме такі роль на остро. Мархевка по-корейянску. Он так выглянда. И ежели кто з аксе приготовач в дому, то на долі бенджилинка, где можно забачити такий фільмик з приписом тай мархевки по-корейянскій. И для тего такі плацки біжеми. И подчебно посмаровать майонезом. Далі положимо на гури мархевки і далі завіями рулади. І так зробимо всі наші плацки. Наші рульці, 2 години були в льодовці, і те раз на кавалки. І вот так вони виглядають в шредку. Нестеті, приїхали ми з мавжонком до Польщі вже по 60 чу літах. Естим поляком, уродзований в Казахстані. І ціле життя мішкавим в Азії. Мам дуже дуже таких приписів даній різних народовищей. Узбецький, коріанчиків, казахський, кавказський. E, роб... Zrobiłem dużo filmów. I bardzo chciałbym zrobić te filmy w języku polskim. Ale niedokładnie mówię taki akcent duży. Wszystko rozumiem, ale mi no, bardzo dobrze znam język polski. I dlatego szukam sponsora, który by mógł opłać takie kursy języka polskiego. Dlatego, żeby pokazać dużo filmów w języku polskim. I na to wszystko. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Smacznego.